Я вірю в те, що найсильніші мають вижити, і що у кожного є право зруйнувати своє життя. І якщо ти зробив свідомий вибір зруйнувати своє життя тим, що ти не вчився, не працював, не боровся, десь здався, то ніхто тобі нічого не винен, і ніяке суспільство тобі нічого не винне. І чим швидше ми всі зрозуміємо, що це суть взаємодії людей між собою, тим краще нам всім буде. Да? Тому от у наше очікування, що нам всі винні, таке є побудова, це обман радянський, коли розповідається, що у нас є і демократія, і вибори, і совєти, і кухарка може керувати державою, але насправді це все брехня. Бо для тих, хто в комуністичній партії, для тих там, умовно, Феофанія була, а для всіх інших місцева поліклініка, де на тебе кричать, і треба було 4 години в черзі. Да? Але в Конституції було написано Радянського Союзу, що у всіх є право на освіту, медицину. І досі написано в Українській Конституції, що всі мають право на освіту. А якість цієї освіти чи якість охорони здоров'я настільки погане, що безкоштовно я маю на увазі. Да? Тому ми, якщо в першому законі України обманюємо себе, то ми вже зашиваємо брехню.